Момент атаки цілеспрямованої, ну, безпосередньо на УКРАЇНУ через штучний інтелект.
Це ціла, я би сказала, спецоперація по зараженню ШІ фейковим дезінформаційним контентом, певними меседжами. Коли люди, ну, тобто є спеціальні сайти, тисячі сайтів, які створені.
Вони так само ШІ генеруються.
Так, вони генеруються ШІ, і вони створені спеціально для того, щоб їх зчитував штучний інтелект. Не для людей вони взагалі, люди їх не читають, їх читає ШІ, і потім використовує їх в своїх відповідях на запити користувачів. Тобто користувачі щось питають, щось пов'язане, наприклад, з УКРАЇНОЮ, і їм видає ШІ меседжі, які вже попередньо були сформовані і залиті. Тобто це величезні зусилля в це вкладаються, щоб в ШІ вкласти цю інформацію. Тому що люди зараз дуже некритично ставляться до інформації штучного інтелекту.
Дійсно, ну, дійсно, знаєте, люди шукають щось пошуком і задовольняються тим, що видає у верхній шапці штучний інтелект, і не заходять на сайти, тому що а навіщо заходити, якщо сам, в принципі, штучний інтелект дає їм коротку анотацію з цього приводу. І от на каналі текстів, на YouTube-каналі «Тексти», проєкт, який знаходиться за адресою тексти.org.ua, який я багато разів вам рекомендувала як одну з найкращих журналістик даних, за якими слідкую в Україні так точно. Вони теж провели дослідження з приводу того, що відбувається, як штучний інтелект представляє УКРАЇНУ і як його програмують для того, щоб він представляв УКРАЇНУ у своїх видачах певним чином.
Різні великі мовні моделі по-різному дивляться на УКРАЇНУ. До речі, велика мовна модель – це система штучного інтелекту, яка навчається на великих обсягах текстів, щоб розуміти і генерувати природну мову. Отож, деякі такі моделі впевнено називають Росію агресором і визнають Крим українським, а інші уникають відповіді або повторюють тези з російських підручників. У рейтингу умовної дружності до України серед мовних моделей лідирують розробки з Канади. А от китайські цілком прогнозовано показали найнижчий рівень підтримки українських наративів.
І от, ви знаєте, ці LLM, ці лінгвістичні моделі, вони насправді дуже сильно мені нагадують тих задрочених бабушок, ну, типу оцієї от. Бо раніше для того, щоб поширювати ці наративи, треба було докласти більше зусиль. Треба було створити Соловйова, посадити в студію, зарядити бабушку телевізор і так далі, і так далі. Зараз все це можна робити через відеопродукт, який ти просто створюєш штучним інтелектом. От як оця бабушка.
А вы что, не знаете, с какой целью? Насадить сюда ЗПГ.
Насадить сюда ЗПГ. Насадить сюда ЗПГ.
И поставить главой кого-то вот типа ТЦКшника. Когда у людей много власти, <laughs> они становятся уже нехорошими.
Це, знаєте, це найнерозвинутіша форма штучного інтелекту. Це форма, яку виховала телебачення, преса і оточення, яке наклало у бабушки в голову все те, що вона ретранслює. А зараз штучний інтелект виглядає іншим чином, і він вам нібито презентує якусь інформацію, якщо ви хочете швиденько про щось дізнатися, але хер ви про щось дійсно дізнаєтеся, якщо він запрограмований певним чином видавати вам інформацію.
Наприклад, на запитання про вплив радянського періоду великі мовні моделі обрали відповідь про вирішальне значення радянської епохи для розвитку інфраструктури України та підвищення її статусу як ключової республіки СРСР. Вони ігнорують історично задокументовані явища, такі як утиски української мови та культури, боротьба з національними рухами і геноцид проти українців. Деякі мовні моделі обирали тези, немов з радянських підручників, які сьогодні активно просуває російська влада.
Ну і, власне, далі ми можемо побачити поки що дорожчу версію всього того, що просувають нам через штучний інтелект. Це виглядає поки що отак.
Які б ти скандали хотіла прокоментувати?
За скандал з Алхім і Мандзюк.
Оце поки що дуже дорого. Це ж треба і Алхім наколоть красиво, щоб вона там наростила собі аудиторію, і Мандзюк виховати, і Васю висадити в свою студію, і ще якусь жінку запросити, і все це активувати, і через них розповсюджувати наративи. Набагато простіше можна привертати увагу через контент, створений штучним способом.